Перебуваємо на вулиці Леонтовича. Тут завершуються роботи по її асфальтуванню. Це такий е, досить складна вулиця, оскільки будинки стоять значно нижче профіля вулиці, відповідно, е, складна в виконанні для е, підрядної організації. Робота це виконує фірма «Авекс МОФ». За результатами е, тендерних процедур виграли цей об'єкт. Роботи виконуються якісно, і сьогодні буде повністю завершене виконання цих робіт.
Повернутися в історію, то на цій вулиці ніколи не було е, хорошої дороги. Отут, де наш будинок, то було болото. Це із слів сусідів, бо я тут живу тільки двадцять п'ять років, але люди живуть по сімдесят. То було болото. І оцей насип е, створився внаслідок того, що люди весь час насипали. Ну, а озеро це було, скільки тут ми живемо, то тут було озеро. І кожен з керівників, хоч і ходили люди і просили, кожен боявся робити тут дорогу. Тому що дуже складний рельєф, е, с-, е, витоку води немає, е, на вулицю Ковельську, і тут був застій. І певна річ, це питання дуже турбувало нас, жителів, бо на нашій вулиці, от вулиця Леонтовича, ця, живуть самі пенсіонери. Це раз. Друге, е, по цій вулиці дуже багато діток іде в дитячий садочок, і люди йдуть в лікарню.
Ця вулиця фактично буде виходити від, з'єднувати вулицю Ковельську з вулицею Павлова і дасть можливість більш зручно добиратися людям і до дитячого садочка, і до лікарні.
Я проживаю на даній вулиці на Івана Огієнка з сімдесят першого року. Наша вулиця невеличка, але в основному дуже прохідна. Сюди йдуть дуже багато людей чи на вокзал, на цю сторону міста, де зараз ще побудований новий мікрорайончик такий з власних будиночків. І людей дуже-дуже багато сюди йде. Ми практично п'ятнадцять років більше писали, просили міську владу, щоб нам заасфальтували ту дорогу, бо вона була дуже в поганому стані. На даний час ми бачимо, що міська влада підійшла дуже конкретно до нашої благоустройства нашої вулиці. І на даний час спилюються біля нас тут такі аварійні дерева.
От, і за такі заросше, що було біля річки, прочищається тут біля нас річка, і благоустрій в нас наладжується. І на, думаємо, що в нас і будемо далі так е, тримати, і буде в нас все так е, добре получатися. Ми тут, звичайно, підтримуємо порядок, підтримуємо все біля річки, ну але великі такі громіздкі роботи нам допомагає дуже робити міська влада. Так що дуже-дуже вдячні ми голові, заступнику і всім службам, які тут нам допомогли зробити нашу, облаштувати нашу вулицю.